Такі моменти пам'ятні про свята. Так складалося, на жаль, в його житті, що здебільшого свят, Різдва він був на службі. І я пам'ятаю, ми раз говорили, і він каже: всі свої Різдва я був на службі, я не мав можливості там з'їсти ту кутю, то, то святвечір. А ми тоді були, я тоді була якраз на Харківському напрямку, і саме на святвечір нам прийшло бойове розпорядження, що ми маємо зняти всі свої позиції, тому що ми переміщаємося на Покровський напрямок. І двадцять четвертого грудня, я пам'ятаю, ми знімаємо всі позиції, я мушу все майно прийняти, облікувати, що воно в наявності. Перед цим я ще тиждень сказала, що ми готуємо святвечерю на наших локаціях, ми маємо поїсти її. Ми це все організовуємо. Десь в дев'ятій годині хлопці приїжджають, змучені, втомлені, але ми їмо ту святвечерю. І вночі <laughs> я виїжджаю до Максима з тією кутею, тому що він має її поїсти, тому що в нього цього Різдва має бути святвечір. І саме в цьому, в діях проявляється кохання, не в словах, не в ілюзіях, не в мріях, не в побажаннях, а саме в діях.